Так, пане Олеже, чую також від експертів рекомендації, що варто придивитися до е, валюти франк, швейцарський франк, одна з стабільних валют, і як альтернативу долару. І чи бачите ви в цьому необхідність, та чи варто, наприклад, переглядати свої заощадження, наприклад, навіть звичайним українцям в доларах на, на користь якихось інших валют?
У мене є дурне запитання. Ну, от ми зараз з вами говоримо так, чисто умовно про українців, так? Е, уявіть собі, ви є громадянин України, який проживає зараз на території України, в період валютних обмежень, що ввів Національний банк України з двадцять другого року. А звідки ви ті швейцарські франки візьмете? Можна мені ідіотське запитання? От ви маєте гривню, так? Е, ви прийшли в свій банк і кажете, я от хочу гривню конвертувати в швейцарські франки. Вони кажуть, <laughs> що з дуба звалилися. Звідки? По-перше, цю конвертацію можна зробити тільки в готівковому вигляді. І то, якщо в касі банку є швейцарські франки. Там їх точно нема. Тому обговорювати ті моменти, більше того, конвертувати гривню і вивести її за кордон ви не можете. Це пряма заборона, там є чіткий перелік тих платежів, які може зробити фізична особа на користь якихось респондентів за кордоном, і то, якщо там є там, там лікування, там освіта, там ще якісь там дуже обмежені речі. І то в чітко обмежених сумах. Тобто формально ви можете бавитися виключно готівкою, і виключно в обмінниках, і виключно, та, і виключно в тих межах, які встановлені Національним банком України, але є маленький нюанс.
Кеш.
І це треба розуміти всім так званим потенційним інвесторам, які хочуть побавитися на валютному ринку. Людоньки дорогі, коли ви приходите в обмінний пункт, у вас є е, дві ціни, тобто ціна продажу і ціна покупки. Різниця між ними називається маржа для обмінника. І якщо більш-менш там по долару ситуація прогнозована, там маржа не дуже велика, то по рідких валютах, навіть по євро, маржа набагато більша. Тобто ви маєте розуміти, що купивши іноземну валюту, а потім вирішивши її там через певний період часу здати, ви можете опинитися в ситуації, що ви по результатах отримуєте грошей менше, ніж вклали, коли її купляли. Все з'їла маржа. Так само з монетарним золотом. В Україні немає монетарного золота. В Україні можна прийти, купити ювелірку.
в якості золотих виробів. Але ціна ювелірного виробу набагато вища, ніж ціна лому золота, лому кольорових металів, до яких відноситься золото. І коли ви, наприклад, будете в, ну я не знаю, там, в, в якихось там майстернях або там в інших місцях там продавати ювелірку, у вас будуть її купляти виключно не як виріб, не як ювелірний виріб, а як лом золота, як лом кольорових металів. А ціна на лом кольорових металів в два з половиною, в три рази дешевша, ніж ціна на ювелірку. Уявіть собі, скільки ви втратите грошей. Тому, коли ви збираєтеся робити якісь інвестиції, треба завжди думати, яку реальну дохідність може вам запропонувати той чи інший інструмент. Е, на сьогоднішній момент єдиний інструмент, який дає реальну дохідність і ви не втратите грошей, це облігації внутрішньої державної позики. Інших варіантів на сьогоднішній момент в Україні немає. Можна поставити гроші на депозит в банку, але з депозиту у вас банк забере вісімнадцять П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб, і п'ять відсотків воєнного збору. Тобто він вам запропонує ті самі відсотки, що дає О В Д П, облігації внутрішньої державної позики, але з них ще забере от двадцять три відсотки податків. Тобто, коли порівнювати дохідність облігацій внутрішньої державної позики і депозиту, у вас депозит буде об'єктивно на практично чверть дешевший. Тому, коли ми оцінюємо ті речі, безперечно, та ті люди, які вклалися в гривневі О В Д П в початку січня місяця в двадцять п'ятому році, вони за рік отримали шістнадцять відсотків річних. Ті, що вклалися у валюту, умовно, отримали п'ять-сім відсотків річних. Це на ту величину, яка валюта виросла, тобто продаж валюти і там продаж валюти. Тобто, щоб там не було цієї маржі. Так що гривневі О В Д П дали на десять відсотків більше. Як буде в двадцять шостому році? Ну, знову ж таки, прогноз, справа така надзвичайно ризикована. Але я ризикну сказати щось таке, ви вже самі собі думаєте, як воно є. Дивіться, в грудні місяці двадцять п'ятого року була, на мій погляд, надзвичайно важлива подія, яка, знаєте, була отаким роздоріжжям для України. Якби Україні дев'яносто мільярдів євро не дали, то в двадцять шостому році ми мали би фантастичну девальвацію гривні, мали би шалені, е, шалене падіння курсу, мали би дуже великі збитки для тих, хто сидить у гривні. Просто тому, що держава би опинилася в тій ситуації, яка вона була в двадцять другому році. Вона вимусила, вимушена була би, вона вимушена була би е, емітувати гривню для того, щоб покривати соціальні видатки. Нам в вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року дали дев'яносто мільярдів на два роки. Це означає, що ми тими дев'яноста мільярдами повністю перекриваємо всі соціальні зобов'язання, і е, валютних резервів Нацбанку буде цілком вистачати, щоб підтримувати необхідний курс гривні. А це означає, що на найближчих два роки е, облігації внутрішньої державної позики лишаються найбільш привабливим фінансовим інструментом з достатньо великим рівнем надійності. Так що от я вам висловив свою точку зору. Вона може бути хибна. Я не знаю, я не несу відповідальності за те, що говорю. Ну, як я експерт, я можу сказати те, що я думаю, але, вибачте, е, кожен сам собі президент, вибачте, кожен сам собі фінансовий аналітик. Так що <laughs> в даній ситуації людина, яка собі визначає фінансову стратегію, вона по, по власних грошах, вона сама несе за все відповідальність. Вона може слухати експерта, не слухати експерта, це вже така справа. Тому, ну, от така в мене, от такі в мене передбачення. І, вибачте, будь ласка, якщо не вгадав по результату там двадцять шостого — двадцять сьомого року.
Та ми перевіримо. Пане Олеже, власне, про ці дев'яносто мільярдів євро, я так розумію, вже з'явилася інформація, що перші гроші ми отримаємо в квітні, саме з цих. А як до того? Тому що нам багато всього наобіцяли приємного, принаймні бюджетникам і людям, які отримують пенсійні виплати, зарплати педагогів плюс тридцять відсотків.
Дивіться, це ж, я, я розумію, Фаїночка, я розумію, я розумію, про що ви питаєте.
Та-та-та.
Значить, дивіться, це ж не єдині гроші, які Україна отримує. В кінці двадцять четвертого року, ще за часів адміністрації Байдена, останні, так би мовити, дні його перебування, на джі сім було прийнято рішення, що на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік Україна отримає п'ятдесят мільярдів доларів кредиту, що буде погашатися за рахунок доходів від заморожених російських активів. Пам'ятаєте, тоді було? Ми в двадцять п'ятому році з вами з'їли двадцять чотири мільярди, і на двадцять шостий рік у нас залишилося двадцять шість. Тобто двадцять шість мільярдів доларів макроекономічного фінансування також буде додаватися до тих сум, які ми з вами маємо отримати в межах отих дев'яноста мільярдів євро. Тобто, інакше кажучи, січень, лютий, березень – це будуть три місяці, які будуть фінансуватися за рахунок тих там двадцяти шести мільярдів, ну, принаймні тих траншів, які плануються. Ну і Є надія, що ми десь в лютому місяці побачимо з вами перший транш від Міжнародного валютного фонду. Але тут є певні застереження, тому що після отримання достатньо жорсткої позиції від громадянського суспільства з приводу податку на додану вартість для ФОПів, держава вирішила передомовитися з Міжнародним валютним фондом, передомовитися і забрати із меморандуму зобов'язання введення П Д В на ФОПів. А Міжнародний валютний фонд цього робити не хоче. Тобто він каже, ви ж самі про це зголосилися. Якщо ви хочете замінити, міняйте, але тоді мусите запропонувати якийсь альтернативний спосіб збільшення доходів державного бюджету. Тобто це ж ваші пропозиції були, а не наші. І е, поки що йде дискусія. На сьогоднішній момент поки остаточного варіанту меморандуму нема, тому і немає остаточного рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду. Хоча я думаю, що вони будуть. Тому що, власне, отих дев'яносто мільярдів євро від Європейського Союзу прив'язані до програми з Міжнародним валютним фондом. Європейці сказали, не буде програми, ми вам грошей не дамо. Навіть незважаючи на те, що ми прийняли такі рішення. Так що тут дві речі, вони між собою пов'язані достатньо серйозно.
Так, будемо слідкувати. Я просто до чого питаю? У мене, наприклад, є приклад з життя. От у мене мама педагог, їм пообіцяли та плюс тридцять відсотків надбавки. Вони отримують виплати за січень, а їм кажуть, ну за січень ще не буде. Чому? Ну немає грошей. Ну ви ж знаєте, січень, там початок року, рахунки порожні і, і так далі. І, і тут питання, а, а як же ж порожні, якщо ми отримуємо стільки допомоги? Чи вона розподіляється інакше, да? Де ж ці державні субвенції на ці зарплати?
Е, ну, дивіться, як правило, дійсно, січень місяць такий дуже, ну, фінансово слабонький, тому що е, починається новий фінансовий рік, та всі розкачуються потихесеньку, ніхто ніде не спішить. І в реальній дійсності, якщо ми в кінці, на початку лютого отримаємо перші транші від нашої допомоги, це буде добре. Тим більше, ще раз повторюю, що так держава спішила з програмою з Міжнародним валютним фондом, планувалося, що перший транш прийде в січні місяці. Ну, програми ж немає ще. Так що, ну, гроші ж повернуть в будь-якому випадку. І то, що обіцяли, вони віддадуть, але це буде трошки пізніше. У мене тут сумнівів немає і немає сумнівів, що гроші з'являться.
Так, мені подобається ваш оптимізм. Пропоную на цій оптимістичній ноті ставити три крапочки. І дякую вам за цей випуск. Спасибі, пане Олеже.
Глядачам Обосток нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах YouTube. Це запорука нашої роботи. Будьте свідомими, будьте з нами.